Мене звати Артур Валерійович. І сьогодні подивимося м'язи. М'язи гомілки і стопи. Ну, хоча б ті, що можна тут подивитися, ті, що наявні у нас. Отже, на гомілці, як ви знаєте, на гомілці у нас всі м'язи поділяються вже на три групи. На передпліччі у нас було дві на плечі, а на стегні і на гомілці вже по три групи. На гомілці у нас знаходяться групи, це передня, задня і латеральна. До передньої, почнемо з передньої. До передньої групи відносяться три м'язи. Це передній великогомілковий, musculus tibialis anterior, це розгинач пальців довгий, extensor digitorum longus, і розгинач, відповідно, великого пальця, extensor hallucis. Extensor hallucis longus. Отже, tibialis anterior. Musculus tibialis anterior, ну, він і називається великогомілковий, тож починається від великогомілкової кістки, конкретно починається від її латерального виростка. У тібія також є типу condylus lateralis medialis, тут латеральний виросток, і передня поверхня, і трішки і міжкісткової перетинки він починається. І довгим сухожилком, бачите, він огинає медіальний край стопи, загинається там на підошву глибоко, і там поділяється на таку, типу, як також, до речі, як гусяча лапка, на декілька таких пучків, які прикріплюються, ну, там до клиноподібний, хтось до латерального, хтось до медіальної, деякі, можливо, продовжуються навіть до основи долони підошвової поверхні плеснових кісток. Тому таке. Ну, сенс в тому, що головне, що він перегинається через медіальний край стопи. І це обумовлює його функцію. Функція tibialis anterior, відповідно, якщо тут також, якщо він буде працювати разом з латеральною групою, з малогомілковими м'язами, то це буде дорсифлексія, це буде тильне згинання стопи. Якщо він працює з tibialis posterior, у нас є отам от задній малогомілковий, то це буде підіймання медіального краю стопи. Підіймання медіального краю стопи, цей рух правильно називається інверсією. Ну, це відхилення в середній бік. Далі. Ну, що стосується, понятно, що стосується extensor digitorum longus, він трішки також і від тібія, і від міжкісткової перетинки починається, навіть може і від фібуля трішки. Він йде, поділяється на 4 сухожилки, які розходяться відповідно від другого до п'ятого пальця. Тут, як розгинач, до речі, на верхній кінцівці, нічого нового. Також він там на три маленькі ніжки поділяється, які прикріплюються аналогічно. Але іноді від розгинача загального, ну, довгого розгинача extensor digitorum longus цього, іноді от в нижньому відділі відходить ще одне волокно, тобто, виходить, п'яте, яке йде не до пальців, воно йде до основи п'ятої, це плеснової, виходить, отак сюди. І тоді воно називається, якщо воно таке є, воно називається окремим м'язом musculus peroneus tertius, третій малогомілковий. Ну, але він не постійно, і в даному випадку, наприклад, його немає. Ну, якщо розгинач, понятно, що він розгинає пальці. І розгинач те саме стосується розгинача і великого пальця. Extensor hallucis longus, відповідно, його сухожилок, він вже нижче починається, він починається десь всередині, середньої третині гомілки.
І йде до дистальної фаланги великого пальця, понятно, він розгинає тільки галюкс, тільки великий палець. Це передня група, тут всього три м'язи. Латеральна або бічна група, там їх взагалі всього дві. Два м'язи. І обидва вони починаються від фібуля, від малогомілкової кістки, яка грецькою називається os peronei. Відповідно, вони називаються musculus peroneus longus і musculus peroneus brevis. Ну, знову ж таки, в принципі, в підручниках можуть писати і fibularis, тому це не помилка, можна назвати їх і fibularis. Fibularis longus і fibularis brevis. Відповідно, fibularis longus трішки вище починається десь від верхньої третини зовнішньої поверхні фібуля. Ну, а peroneus brevis, відповідно, від середньої третини. Від нижньої третини тут нічого не починається, від фібуля там ж malleolus lateralis. Вони йдуть, вони огинають якраз латеральний край стопи, вони огинають, вони malleolus lateralis кісточку, огинають латеральну кісточку malleolus lateralis, вигинаються через край стопи, ось їх сухожилки, і лягають там, якщо пам'ятаєте, на підошвовій поверхні кубоподібної кістки, там прям була борозна. Борозна від довгого малогомілкового. Там був sulcus tendinis musculi peronei longi. Він лягає на кубоподібну, на ній залишається борозна. І прикріплюється, ну, довго. Прикріплюється також десь там до кунейформі, латералі або навіть до третьої, другої плеснових. А коротка, коротка закінчується десь отут також у основи п'ятої плеснової. У будь-якому разі, функція, якщо, знову ж таки, вони скорочуються вдвох, то це буде підіймання латерального краю стопи, те, що ми назвали еверсією. Якщо вони працюють з tibialis anterior разом, то це буде дорсифлексія, тобто тильне згинання стопи також. Ну, це латеральна група. І задня. До задньої групи. До задньої групи, задніх їх там трішки більше, вони поділяються на поверхневі і глибокі. До поверхневих відноситься триголовий м'яз гомілки, литки, musculus triceps surae, підошвовий, отой musculus plantaris, який до підошви ніяк не відноситься. От. А до глибоких це підколінний, popliteus, tibialis posterior і flexor digitorum longus і flexor hallucis longus. Отже, трицепс. Як ми знаємо, трицепс, триголовий м'яз гомілки, триголовий м'яз литки, він складається з трьох головок. Це двох головок литкового, то caput mediale, gastrocnemius, і caput laterale gastrocnemius там, і під ними musculus soleus, камбалоподібний м'яз. Литкові, що в чому відмінність і важлива річ, що литкові починаються від стегнової кістки, від задньої поверхні стегнової кістки в підколінній ямці, там від підколінної тієї ділянки над виростками. А соліус він починається від задньої поверхні тібія, від лінії мускулю солі, і там перекидається ще навіть від фібуля трішки. Тобто литкові вони впливають на колінний суглоб, Ну, і, понятно, і на надп'ятково-гомілковий. А соліус тільки на надп'ятково-гомілковий. Вони зростаються, потім, зрозуміло, вони сходяться в один міцний сухожилок, який називається tendo calcanei, або ахіллов сухожилок, який прикріплюється до верхівки п'яткового горба, до tuber calcaneum. І таким чином, якщо ми кажемо про функцію трицепс сура, то зрозуміло, що вони всі три головки, вони впливають на надп'ятково-гомілковий суглоб, це підошвове згинання стопи. Але якщо ми кажемо тільки про литковий, так як вони починаються на задній поверхні фемура і перекидаються через колінний суглоб, то гастрокнеміус і латеральна і медіальна головки, вони ще приймають участь в згинанні гомілки. Плюс, якщо гомілка вже зігнута і розслаблені колатеральні зв'язки, то окремо скорочення латеральної або медіальної головки ще будуть забезпечувати невеличку ротацію. В колінному суглобі ми казали, що він бікондиляріс дворостковий, це двоосьовий. Головне в колінному суглобі, зрозуміло, це згинання-розгинання, але в зігнутому положенні там можлива невеличка ротація. Ось вони і забезпечують цю невеличку ротацію. Зрозуміло, разом з семітендінозус, мембранозус і біцепс феморіс. Ось вони разом будуть трішки, ну там буквально 3-4 градуси, але є обертання. Глибше. Глибше під трицепс сура в нас розташовані. Це згиначі. Згиначі пальців, це flexor digitorum longus, це flexor hallucis longus, і там трішки, ми там ще позаду, глибше musculus tibialis posterior, задній великогомілковий. Ну, понятно, якщо flexor digitorum longus і flexor hallucis longus, вони йдуть на підошвову поверхню, огинають медіальну кісточку, і там flexor digitorum поділяється на 4 сухожилки, які йдуть до дистальних фаланг. Flexor hallucis він йде до дистальної фаланги великого пальця, digitorum до другого по п'ятого. Tibialis posterior, його сухожилок також огинає медіальну кісточку позаду, але закінчується доволі рано там також до клиноподібної кістки, можливо, проміжної. І от він, якраз tibialis anterior, разом вони роблять цю інверсію, підіймають медіальний край стопи. Ну, а поплітус там він, ми його не побачимо, тут він перекидається через колінний суглоб, чисто він маленький, він сам не зігне, понятно, також гомілку, але допомагає і литковим, і біцепс феморіс, і семітендінус, і мембранозус в згинанні гомілки. Ну і по гомілці це все, що ми можемо тут побачити. І стопа. Одразу на тилі стопи ми ще подивимося, що у нас також особливість стопи, що ми казали про кисть, на тилі кисті у нас немає м'язів ніяких, а на тилі стопи є. На тилі стопи у нас знаходяться два м'язи. Це ось він, вони обидва, в принципі, починаються отам від, ну, це верхня поверхня, по суті, кальканеус п'яткової кістки. Один йде конкретно виключно до першого пальця, відповідно, це musculus extensor hallucis brevis.
І екстензор, оце digitorum brevis. Але extensor digitorum brevis, він поділяється на три сухожилки, не на чотири, а на три. І він приєднується к довгому другого пальця, третього і четвертого, не мізинця. У мізинця тільки один розгинач. Ми казали, на верхній кінцівці у мізинця два розгиначі. Власний і від спільного розгинача пальців. А на нижній кінцівці ні, у мізинця тільки один свій. Один спільний, і все. Ось, це тил кисті. Інше м'язи, більша частина, звісно, їх знаходиться на підошвовій поверхні. М'язи підошви стопи. М'язи стопи на підошвовій поверхні також поділяються на три групи, як і на верхній кінцівці. Тільки там у нас конкретно для підвищення великого пальця була назва, і для підвищення мізинця. Тут вони не мають назви типу тенар, гіпотенар, ми кажемо просто. Є м'язи підвищення великого пальця стопи, є м'язи підвищення мізинця стопи і також м'язи середньої групи. Ну, їх тут менше. У підвищенні великого пальця стопи також буде ось поверхнево розташована. Це мускулюс абдуктор, получається тільки галюцис, який також при скороченні відводить великий палець. Він також від п'яткового горба починається до основи цієї проксимальної фаланги прикріпиться. Потім під ним отам от короткий згинач, flexor hallucis brevis, який якраз, от в нього тут буде дві частини, або два черевця, медіально-латеральний, які якраз фіксують обидві сесамоподібні кістки. Тут сесамоподібні кістки також є, і от тут вони більш постійні, вони от частіше, вони тут точно є. У головки, біля головки першої плеснової. І фіксують і медіально, і латерально. Але латерально ще більше фіксується за допомогою все ж таки іншого м'язу, який отам він розташований. Це аддуктор. Аддуктор галюцис. Також м'яз, що приводить великий палець. І також по аналогії з верхньою кінцівкою, там також у нього є і caput longum, і caput obliquum, і caput transversum, і вони обидві якраз от до медіальної сесамоподібну кістку. І все, от їх три в підвищенні великого пальця. Немає тут протиставлення, зрозуміло, тому тут і немає, як на верхній опоненс. Підвищення мізинця. В підвищенні мізинця тут взагалі їх буде два. Того, що тут є такий самий абдуктор, abductor digiti minimi м'яз, що відводить мізинець, і є короткий згинач, musculus flexor digiti minimi brevis. Ну і все, і середня група. А от середня група тут цікавіше, тут середньої групи більше. В середній групі одразу під також тут буде aponeurosis plantaris, тут є підошвовий апоневроз, і одразу під ним знаходиться м'яз. Це короткий згинач. Оце короткий згинач, flexor digitorum brevis. Короткий, він аналог musculus flexor digitorum superficialis на верхній кінцівці, того що він також поділяється на 4, йде з другого по п'яте, але він, от саме він якраз, він також поділяється на дві ніжки його сухожилок, кожен ось. Поділяється на дві ніжки, які прикріпляться до середньої фаланги. Вон вони. А між ними проходить сухожилок довгого, потім згинача flexor digitorum longus. Ну, понятно, що згинать пальці допомагає згинанню пальця. А під ним знаходиться найцікавіший м'яз стопи.
Давайте в цей бік, воно він там. О. Оце musculus quadratus plantae, квадратний м'яз підошви. Ну, не те, щоб він прям квадратний, як насправді, ну, типу, він, да, якийсь паралелепіпед, але не точно не квадрат, але вже назвали musculus quadratus plantae. Також від п'яткового горба він починається, але він не прикріплюється до кісток, він вплітається, і тут видно, ось він сухожилок довгого згинача пальців, ось він flexor digitorum longus. І оцей quadratus plantae, він вплітається, ось, бачите, з латерального боку в flexor digitorum longus. Навіщо? Тому що flexor digitorum longus, він виходить на стопу, ще раз, позаду і знизу від malleolus medialis. Іде до пальців, наприклад, до мізинця, в такому напрямі, в косому, тобто від кісточки медіальної до мізинця. Отакий напрям. Ну, і видно напрям волокон у його сухожилки. Отак от. Якщо б ізольовано цей м'яз скорочувався б, він тягнув би пальці не перпендикулярно осі стопи, а туди до свого місця прикріплення. Тобто отак. От в цю, да, це по суті було, це було б, да, дійсно якась опозиція мізинцю. От він би сюди б згинався. А таким чином є quadratus plantae, який вплітається в нього з латерального боку, і він врівноважує. Коли вони одночасно скорочуються, цей тягне сюди, а quadratus plantae тягне сюди. І одночасно врівноважується напрям цієї руху, і пальці згинаються, ну, чітко, паралельно, ну, вздовж осі стопи. І під ними далі. Тут на стопі аналогічно ці інші м'язи також є мускулі lumbricalis, такі червоподібні, які починаються від, знову ж таки, сухожилка глибокого згинача, угинають метатарсофалангеа з латерального, з медіального боку і вплітаються в сухожилок розгинача, також допомагають згинати пальці. І інтеросії, такі ж вон там глибше всього інтеросії. Мускулі інтеросії тут тільки будуть plantares і dorsalis. І також dorsalis 4, plantares 3. Plantares вони будуть приводити мізинець четвертий і третій до другого, а тильні, відповідно, ну, перша, виходить, перша тильна буде другий палець тягнути, приводити, по суті, до першого, потім друга тильна міжкісткова відводити від першого, третя тильна, третій відводити від другого, а четверта четвертий від третього. Так от. А приводять до підошви. Ну, це по м'язах гомілки, стопи. Це, мабуть, все.